Вітаю на каналі Domtexnik. Пропоную подивитись, як ми будемо встановлювати зовнішні двері Страж, серія Proof, полуторна модель. Міняємо ці двері на ці. Спершу демонтаж старої конструкції. Майстер намагається якнайменше пошкодити штукатурку. Діставшись до кріплення конструкції, зрізає його. І виймає старі двері. Далі прибирає все зайве, аби підготувати дверний отвір для встановлення нових дверей. Тепер можна починати монтаж. Це двері від торгової марки Страж, серія Proof, вуличний варіант. Вага конструкції сто двадцять шість кілограмів. Двері виготовили на замовлення, це полуторний варіант, дві стулки, модель Rio Loft без склопакета. Колір плівки темний венге. Тут утеплений короб, є терморозрив, звуко- та теплоізоляція полотна. А ось ручка, яка тут буде встановлена. Кріплення і сама ручка. Монтаж починається з лиштви. Для зовнішніх дверей, вуличних, вона обов'язково має бути утеплена. Ось як вона виглядає зсередини. Спершу кріпиться лиштва і вже далі вся конструкція монтується у дверний отвір. На дверному коробі є пази, куди заходить частина лиштви і фіксується шурупами. Для монтажу дверей на коробі є металеві пластини, їх майстер відгинає та фіксує.
Тепер надважливий етап – ідеально виставити конструкцію, перевірити горизонталь та вертикаль. Якщо цього не зробити, двері заїдатимуть або з часом взагалі перестануть працювати. Після того, як конструкцію виставили і надійно закріпили, можна фіксувати монтажною піною. Тепер залишається змонтувати ручку. Монтаж завершено. Огляд дверей дивіться у наступному відео.
Сподобались двері? Чекаємо на вас в магазині Domtexnik. І підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що обирати. Не забувайте ставити вподобайку. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.